Вітаємо!
Сьогодні з вами учні комунального закладу навчально-виховного об'єднання перших-третіх ступенів «Мрія», місто Кропивницький. Іванна,
Кирило Сьогодні ми порушимо проблему негативних стереотипів та знайдемо способи боротьби з ними.
та Богдан. Адже, як писала Ліна Костенко у своєму одноіменному вірші, криши, ламай, трощи стереотипи. Вони кричать, пручаються, ламай!
Люди часто схильні дивитися на світ через так звані окуляри стереотипи, адже значно простіше та зручніше скласти стале уявлення про людей, їхню поведінку, звичаї, події у житті тощо та інтерпретувати їх. Часто ці уявлення закладаються під досвідом інших людей або свого досвіду.
Кожен з вас хоча б раз у житті чув такі стереотипи. Жінки погані водії та не розуміються на техніці. Чоловіки не вміють готувати та доглядати за домом. Блондинки дурненькі та легковажні. Політики корумповані та злодії. Бідні ледачі та не хочуть працювати. Багаті жорстокі та егоїстичні. Молодь невихована та безвідповідальна. Старші люди слабкі та забобонні.
Але, наприклад, безхатько не завжди має неприємний запах, вживає алкоголь. Людина-інвалід не завжди є безпомічною, а її неодмінним атрибутом інвалідний візок. Іноді люди, які мають інвалідність, продовжують активно працювати, є реалізованими та успішними. Робота за кордоном не завжди є високооплачуваною, а людина, що працює легально, соціально захищеною тощо. Але коли чуєш ці слова, на думку спадають, як правило, саме подібні асоціації, які є свідченням навіяних стереотипних суджень.
Отже, як ми можемо вплинути на цю проблему?
Ми пропонуємо декілька способів боротьби з негативними стереотипами.
Почати треба саме з себе, усвідомити свої власні стереотипи та упередженості.
Це ж не важко бути відкритими до різноманіття людей та культур і намагатися познайомитися з іншими поглядами та досвідами.
Це ж не важко критично мислити та перевіряти факти. Не приймайте на віру все, що чуєте або читаєте.
Це ж не важко навчитися слухати та спілкуватися з людьми, які відрізняються від вас. Поставте себе на їх місце та спробуйте зрозуміти їх почуття та потреби.
Це ж не важко бути готовими до самокритики та змін. Приймайте свої помилки та недоліки. Не бийтеся об заклад на свої стереотипні думки. Визнавайте, що ви можете навчитися чогось нового та покращитися.
Долучайтеся до просвітницьких та антидискримінаційних проєктів. Пошукайте організації або ініціативи, які пропагують розбурення стереотипних уявлень та захист прав людини. Приєднуйтесь до їх заходів або акцій.
Ми сподіваємося, що наша команда змогла висвітлити проблему стереотипів і змінити ваші погляди. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!